Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео з готовими роботами, які я встигла зробити за останні півмісяця. Працюю, працюю активно, працюю різними ниточками, працюю над створенням цікавеньких іграшок для наявності. Мої малючки, мої ходові іграшки вже потроху скінчилися, і я вирішила зайнятися асортиментом. Вірю, чекаю, сподіваюся, що такі ярмарки в мене будуть. І я підв'язую свої ходові іграшки для самих маленьких діточок. Це ось такі ось обезпечені жирафчики. Я таких вже створила дуже-дуже багато. В мене такі замовляли, в мене такі купляли з наявності. І я цією схемкою користуюся вже більше, мабуть, 10 років. Обожнюю цих жирафчиків, обожнюю їх створювати, і діточкам вони зручні для тримання в ладоньках. Ось такі ось вони худенькі, маленькі, бо подивилася, в наявності жирафів мало. Були в мене з марафону жирафчики, були в мене жирафчики довгов'язики, і я зрозуміла, що іграшок у вигляді цієї тваринки лишилося дуже-дуже мало. До речі, про жирафчиків довгов'язиків в мене в наявності лишився ось такий ось один фіолетово-сиренєвий, але до нього ми ще повернемося. Це той, що в мене вже є. Я до нього ще обов'язково повернуся і трішечки розкажу про свої плани. А далі, після жирафчиків, мене охопило натхнення на створення чогось новенького. Захотілося мені поекспериментувати, захотілося мені знову ж таки вернутися до теми собачок, песиків. Як виявляється, песиків багато не буває. Більшість песиків, які ми створювали в квітневому проєкті «Квітневі песики», вони вже знайшли свої домівки. І мені знову потрібна наявність нав'язувати, тому ось такого песика я собі новенького створила. Це майстер-класи все безкоштовні, і жирафи, і песики. Песик – це в інстаграмі такса гачком, а жирафчики – це YouTube канал. Я хотіла створити ще таку дівчинку. На дівчинку я планувала використати лимон 110 Alize Cotton Gold, жовтенький відтіночок. Але ну, трішки мені забракло часу, я буду обов'язково до цієї схеми повертатися, але треба її ще спочатку переписати. Вона мені сподобалася, вона така цікавенька, і, що саме цікаве, я взяла для цієї іграшки невеличкий моточок. У мене коричневий моточок був новенький, я знала, що мені точно його вистачить, а ось помаранчевий моточок я взяла зовсім-зовсім маленький, це 85-й Ярнарт Джинс, і мені вистачило на ручки, мені вистачило на кофтинку, і останніх два ряда я вже змінювала на інший моточок, бо мені не вистачило оформити. І що саме цікаве, це я використовувала не Ярнарт Джинс, а Alize Cotton Gold. Він трішки по відтіночку відрізняється, але я дивлюся, так на іграшці не дуже видно, бо я не хотіла закінчувати іграшку вночі, ввечері, бо освітлення штучне, я лишила її на ранок, зранку подивилася, роздивилася, наче підходить відтіночок. Я пров'язала ті два рядочки, на які мені не вистачило. Ось в'язати ручки і ще один рядочок, і все. Я так трішечки хвилювалася, думала, доведеться і ручки розпускати, і кофтинку перев'язувати, потім вже думала, може якесь жабо цій собачці зробити. А коли зв'язала, подивилася і наче непогано виглядає. Тому ось такий в мене експеримент пройшов. Вив'язую знову ж таки багато брелочків, у мене знову є замовлення на брелочки, вив'язую невеличкі залишки, маленькі моточки, в мене їх назбиралося багатенько, хоч і великих іграшок останнім часом не в'яжу, але лишаються і зелененькі, і жовтенькі. Я помітила, що останнім часом я якось в'яжу, в мене один день зелений, один день жовтий, трішки іграшок, трішки брелочків. Обов'язково в наступному відео покажу, що я встигла нав'язати. Моя корзиночка з брелочками трішечки поповнюється, на стіжку підвішую, і тіше мене мій погляд, що я таки нарешті роблю вже на другий, третій ярус. Ну, не так, як у Валентини, але трішечки розбавила різноманіття своїх брелочків. Підв'язую, підв'язую. Обов'язково з вами поділюся, обов'язково вам покажу. Це буде наступне відео, тому що в мене вже назбиралась невеличка кількість новеньких брелочків, і я буду з вами ділитися цією колекцією. Далі мене понесло. Понесло. Я перебирала, передивлялася свої іграшки, роздивлялася, що в мене є в наявності, чого б мені треба було б підв'язати. І я звернула увагу, що у мене є з наявності лише один ось такий ось хлопчик. Не цей, а в сіренькому кольорі зайка по майстер-класу Batoys. Мені подобається цей зайчик, зайць українець, я вже їх також дуже багато нав'язала.
І в мене був у сіренькому кольорі і, здається, жовті штанці. Не пам'ятаю, але якщо фото знайду, обов'язково вам покажу. Був в мене один такий зайчик, я зрозуміла, що інколи вони приваблюють увагу, коли є дівчинка в сукні, сукня в неї пишна, об'ємна, і я вирішила собі створити парочку. Давненько не робила такі іграшки, вони в мене займають трішки більше часу, ніж малючки, які я обожнюю в'язати. Як Женіна колекція, як останні жабки, котики, які я в'язала по своєму майстер-класу. Тому я вирішила, що таки, поки немає ярмарок, нема такої великої гонки, можна потроху підв'язувати ще і такі цікавинки, які приваблюють увагу. І зробила собі ось таку ось чарівну парочку. Парочку українців, зайчики популярні, зайчики досі користуються популярністю. Ми їх вже в'яжемо, створюємо дуже-дуже давно, і вони ще й не набридли. Навіть я вам скажу по секрету, вони ще не у всіх є. Звертають увагу, вони потрібні. Для наявності зв'язала ось таку парочку, і тепер думаю, що, можливо, ще зв'яжу сіреньку дівчинку у блакитній сукні. Але це вже буде трішечки згодом, як знову ж таки мене схопить таке натхнення на створення цих зайців. У мене є замовлення на брелочки, мені є чим зайнятися, я підв'язую, список там не маленький, але воно таке натхнення, що якщо хочеться, треба одразу брати і скоренько створювати. Тим паче, я, окрім замовлення, ще вступила в марафон. Вступила в марафон, який був присвячений малючкам. Я вам його трішки-трішки покажу. Це такий крихітка, в мене один готовий. Я вам його так з краєчечку покажу, щоб заінтригувати вас, і скажу, що буде обов'язково ще відео з марафоном, тому що після цього марафону з малючками, з цікавими популярними іграшками, в мене буде ще марафон, той самий український, який присвячений мамі і діткам. Я примітила собі там декілька цікавих іграшок, я посилання лишу на той самий український марафон, а на цей марафон, який в нас буде, який вже йде, мені здається, там вже термін вийшов туди доєднатися. Це два марафони будуть платні, вони чисто для українців. Там мінімальний взнос на вступ, щоб підтвердити, що ви дійсно з України. Мені подобаються іграшки як в першому, так і в другому марафоні. Я з великим задоволенням хотіла би відтворити їх декілька, і один, і другий марафон побільше іграшок, але не знаю, Я собі запланувала поборотися ще трішки з недов'язами. Є в мене такі цікаві іграшки, які користуються попитом, а вони в мене лежать в недов'язах. Тому найближчим часом я ще буду боротися з невеличкою партією недов'язиків. У мене їх назбиралось багато, вони мене не дуже бентежать, вони мене не дуже душать, хоча вони і займають дуже багато корзиночок. Я поглядаю інколи, що хочу якийсь новенький процес взяти, а корзинки всі зайняті, тому я хочу, мабуть, трішки їх розхломити. Там дуже круті іграшки, цікаві, з марафонів іграшки, популярні, які постійно питають, але на них трішки менше зараз в мене часу, тому що, знову ж таки, третій чи четвертий вже місяць підряд я борюся з стічкою, з брелочками, я їх нав'язую, нав'язую, а вони зменшуються дуже швидко. В'яжу повільніше, ніж вони в мене лишаються в наявності. Хочеться, можеться, будеться і буду далі продовжувати. Це такі мої найближчі плани. А далі я хочу вас ще познайомити з моїми улюбленими жабками. Хто зі мною давно, хто слідкує за моїм каналом, хто слідкує за моєю творчістю, той знає, що жабки – це моя любов. Я їх багато в'яжу. Мені подобаються жабки по майстер-класу Жені Кирюхіну. Я їх вже також зв'язала, мені здається, більше 500 штук, саме жабок, не тільки усю колекцію, а тільки з жабок. У мене були такі дні, що я і по 5 штук в день в'язала. Їх повторювала вже багато-багато разів. До речі, їх також можна ще підв'язати, бо в наявності 4 штучки лишилося. І я собі захотіла повторити і свою колекцію мати. У мене був котик, я вже давненько його створила, спробувала цільнов'язану іграшку, мені він сподобався. І я по цій же схемці створила ось таких ось жабок. Мені вони подобаються, я побачила результат, як зв'язала моя подружка Оксана. Оксаночка, вам величезний привіт. Оксаночка з Ізраїлю, вона в'яже іграшки, вона брала мій майстер-клас за основу котиків і зв'язала була собі 10 котиків, вони так дуже круто виглядали, вона їх на дереві розсадила, знімала з ним відосики. Мені дуже сподобалося, і я і собі хочу таких котиків нав'язати, але це вже трішечки згодом, тому що мені зараз хотілося саме жабок. Саме жабок я взяла собі По новому моточку жабки створювала Женіних, потім вони лишилися, ті моточки, і я почала їх використовувати. Я полюбляю в'язати по декілька штук одночасно, тому я не втрималася, зв'язала ці дві. Вони мені посміхаються, ті щічки в них такі яскраві, гарні, і я зрозуміла, що я хочу ще таких жабок. У мене з минулого місяця лишилося 2 чи 3, не пам'ятаю, треба подивитися. Я вирішила ще дов'язати, щоб було в мене 10 штучок. Ну і дивіться, моя банда поповнилася. З різних відтіночків зеленого я нав'язала собі ось таких ось кумедних, цікавих, веселих, неповторних жабок. Всі відтіночки, які в мене були в роботі зелененькі, я їх взяла. Навіть ось така ось болотна, не болотна, не знаю. У нас з дівчатками зараз проходив такий цікавий проєкт. Ми в'язали морських жителів. Жаба – це навряд чи морський житель, але мені вона дуже подобається, і я вважаю, що вона в воді, тому вона може відноситися саме до цієї теми жабок. І я ось нав'язала собі аж цілих 7 штучок. Оцей моточок в мене це залишок. А це номерочок в мене 129. Невеличкий моточок в мене був. Я зв'язала з нього брелочок. Дивлюся, ще моточок в мене трішки лишився. Думаю, дай ризикну і зроблю з нього жабку. Дивіться, ще маленька крихітка лишилася. Я така задоволена, я хвилювалася, що буде як з таксочкою, мені не вистачить пряжі, але ні. Бо в наявності цього моточка в мене немає. А якщо немає якогось моточка, то я вже починаю поглядати, на якому сайті у когось із дівчаток є цей відтіночок. Тому, можливо, скоро буде і ще одна закупочка. Ось такі мої готові іграшки. Більше готового нічого немає. Але в мене є ще іграшка в процесі. Я вам обіцяла розказати про цього жирафчика, якого я вам вже показувала. Це мій жирафчик-довгов'язик. Я їх в'яжу багатенько, я їх в'яжу на постійній основі для діточок, щоб можна було безпечно дати іграшку дитині, щоб вона погризла, почухала ясна. Я вишиваю тут оченята цим іграшкам. І я вирішила, що я хочу таких підв'язати. Підв'язати, а це значить, треба знову ж таки робити банду. Ну, не вмію я по одній іграшці в'язати, мені їх потрібно багатенько робити. Ну і подумала я, подумала, взяла. Я взяла, розпочала собі одного жирафчика. Я хотіла одного зв'яжу, а потім продовжу там наступного, щоб не лишалися в недов'язах, щоб не валялися. Але мене вистачило тільки на ось таке ось тіло. Руки, ноги є, тіло є, лишилося голова, вуха і роги, і буде в мене жирафчик. В це відео я його не встигла зробити, Бо я ж кажу, що захопили в мене іграшки з марафону, я їх потроху підв'язую і намагаюся в'язати, зв'язала і одразу відправляю етап, щоб не лишилося знову в недов'язах. Тому що є така в мене тенденція, що я женуся за цікавими іграшками, в'яжу перші етапи, відправляю, і іграшка потрапляє у недов'язик, поки на неї знайдеться час. Тому я цього разу вирішила, що зв'язав перший етап, доробив другий етап, а потім берешся тільки за наступну іграшку. Тому мій жирафчик трішечки пішов у очікування, але він буде обов'язково підв'язуватися. Я хотіла таких би парочку зробити, я в'яжу гачечком 2,25, трішечки більше, ніж я в'яжу всі іграшки. Тоді вони виходять в мене довгіші. Тут пустотілі, да, в них немає там наповнення в ручках, тільки у оцих шариках, оцих ось кульках, що на кінчиках лишаються, от тільки тут наповнювач, а далі вони пустенькі. Тому я вважаю, що там дирок таких великих і не буде, тому беру трішки більше гачочок, і іграшка, відповідно, виходить більше. Це цю колекцію жаби Марусі Прокопенка і зайці Марусі Прокопенка я в'яжу цим гачечком. Я від нього дуже втомлююсь, тому він в мене трішки я в'яжу, відпочиваю, кидаю і йду собі далі в'яжу звичайним маленьким гачечком. Тому і процес такий в мене видався трішечки повільніший. Але буду обов'язково їх нав'язувати. Вірю, чекаю і сподіваюся, що ярмарки будуть. Ось такі мої результати, ось такі мої справи. Не зникаю, не пропадаю, підв'язую, але трішки повільно, тому що, бачите, ділю на різні пряжі, на різні теми. Не хочеться показувати все в одному відео, і влоги якось останнім часом трішечки мені важкувато даються. Важкувато даються, але я буду виправлятися. Я сама обожнюю в'язати під відео, під довгі відео, під влоги, роздивлятися процеси, тому я, мабуть, з понеділка на наступні півмісяця, останні 2 тижні цієї швидкої весни, не знаю, як у вас, але в мене весна пролетіла дуже-дуже стрімко, і я не встигла оглянутися, як вже через 2 тижні буде літо. Важкувато, тому що ми досі ходимо в курточках, ми досі не переоділися у весняний одяг. Я на прогулянку вечорами виходжу з дитиною, одягаю ще й теплу кофтину під курточку, тому що на вулиці вітряно, на вулиці йде дощ, то зривається дощик, то йде сонечко, світе, температура до 19-20 градусів, але з такими вітрами, мені здається, це прям холодина холодиною.
Немає кінця і краю цієї війни, немає. Чекали, чекали перемир'я, але і перемир'я нема, знову таки намагаються нас атакувати. Щось якось ми пораємося, бідкаємося, виживаємо, виживаємо, а нас знову ж таки намагаються, як не погода псує настрій, так війна нагадує, що не розслабляємося. Важкувато, важкувато, але ми впораємося, ми вистоїмо, ми дочекаємося перемоги і обов'язково будемо її святкувати в теплій Україні. Дякую величезне, що були поруч. Бережіть себе, всім шаленого, пришаленого натхнення, мирного неба над головою і, звісно ж, міцного здоров'я. Бережіть своє здоров'я, бо ні за які гроші його купити неможливо. Дякую, що були поруч, дякую за вподобайку, за підписочки і за коментарі. До Дня захисту дітей я для вас готую сюрприз. Тому підписуйтеся на канал, хто цього ще не зробив. Всім бажаю гарного дня, продуктивного дня і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!